Всім привіт! Мене звати Оля і це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Сьогодні вже 227-й день русько-української війни. Ми стоїмо і за нами перемога. І я закликаю вас ще більше донатити на ЗСУ, бо вони в нас найкращі. І ще закликаю не нехтувати повітряною тривогою. Отже, давайте про в'язання. Я, певно, зніму це відео за один раз, отак вам все покажу, що маю і що хочу вам показати і розказати. Для початку я хоч вибачаюсь за ось ці тіні, але по-іншому ніяк. Мені ніде знімати, я знімаю під вікном, <laughs> але з тієї сторони лампа горить, бо по-іншому ніяк. Взагалі нічого не видно. Так, і я хочу показати вам те, що в мене є речі, які я почала в'язати, іграшки, і не дов'язала. По-перше, ви всі пам'ятаєте, що я в'язала ось цього милого єнота, майстер-клас веснянки. І я почала його в'язати в марафоні. І це ще один доказ, чому я не ходжу по марафонах. Тому що в мене залишаються недов'язи. Ось залишилась така голова. Єнота голова, не моя. Не хоче стояти, хотіла... А, давайте, руки. На руки його. Отак. Ну, ти ж гарненький будеш. Ось. Так. Голова з руками. Ще ось бачу, почала я ногу. І разом з пряжею. Ну, пряжу я поки що сховаю. Ось сюди. Ні, тінь. Це перший недов'яз. Потім другий в поїздці в Україну я в'язала тикву. Тиква – це майстер-клас Ольги Повзун. Дуже гарно вона виглядає. На такому етапі вже зв'язана. Зараз я порахую, скільки мені ще залишилось. Ще дві такі полосочки, і можна вже оформлювати тикву.
І це два недов'язи, які в мене є, які я планую дов'язати. Насправді є третій, <laughs> який я не планую дов'язати. Я збиралася в'язати янгола і навіть почала фоткати його для майстер-класу. Але потім він мене <laughs> так вибісив, тому що я там, коротше, з пряжею вийшла якась негарна історія. Я його залишила і подумала, що не на часі <laughs> зараз це янгол, візьму іншу пряжу і буду в'язати вже і фоткати, якщо вийде. Але я дуже хочу, щоб вийшло, дуже. Мені самій подобається ця схема, подобається янгол, і це, певно, ну, один із винятків. Звичайно, я в'яжу щось, і через час мені починає не подобатись, я бачу якісь нюанси, але цей ні. Вже багато часу пройшло з того моменту, як я в'язала їх, але мені прям вони подобаються. Тож, буду сподіватися. Так, це стосується роботи на майбутнє. Це я буду дов'язувати обов'язково, бо ніякі недов'язи плодити я не буду. Настроїла себе. Також вчора я їздила в магазин, не <laughs> багато, і дещо купила для своєї роботи. По-перше, це пряжа. Ось така пряжа, Alize Softy, всі з нею знайомі, номер 55, певно, в Alize, всі білі 55. Так, це для того, щоб я зв'язала пінгвіна по майстер-класу Ольги Повзун. Я вже його в'язала. Взагалі я його в'язала і купувала майстер-клас спеціально для Максима, бо я його показала йому, і він захотів. Але потім ми того пінгвіна першого подарували дівчинці. І я пообіцяла Максиму зв'язати ще одного пінгвіна, і тут на днях він схопився. «А, мамо, ти забула, ти забула зв'язати мені. Я кажу, що пінгвіна. Ну, і я згадала, що перший пінгвін був трошки інакший, ніж в майстер-класі. Ось як виглядає він в майстер-класі. А от своєї фотки я не маю. Ну, дивіться, в майстер-класі очки з Софті. А я там в'язала з джинсу очки, ну, цей білок. Тому я вже декілька разів намагалася купити білий софті, але не було. І ось я ще раз пішла в магазин, і нарешті цей Alize Softy білий був. І я, звісно, його купила і планую в'язати ще одного пінгві. Гарний майстер-клас, мені він дуже подобається, як і виглядає, і сама форма іграшки дуже вдала. Тут Максим мене відволік і попросив, щоб я обов'язково сказала в відео, що його пінгвін буде з одягом. Він буде з чим? З шапкою. А, шапка і будуть рукавички <laughs> в нього, на його лапках. І ще шарфик.
Еще шарфик тоже.
Да, і шарфик ще буде.
И теплая кофта.
Так, думаєш? І тепла кофта.
Куртка.
Куртка. Ой. Ну, ось такі справи, тому будемо робити пінгвіна повністю в одязі. Потім ще в магазині я купила ось таку м'якеньку пряжу. Арія, я вже колись таку купувала. Здається, вона турецька, 100 на 100 метрів. Ну, думаю, колір і лот це не потрібно казати. Ну, ось така. Була ще в мене така світленька пряжа і залишилась, що була. І для чого я її взяла? Я їхала коли до магазину, і тут в процесі помітила, що мій безкоштовний ось цей майстер-клас зараз поширюють по цих групах безкоштовних майстер-класів, і подумала, що це <laughs> за справи. Я зробила майстер-клас, зв'язала одну іграшку і все, треба це виправити. І захотіла спробувати в плюші таку іграшку зайця, а потім ще подумала зробити трошки інакшу, щоб ноги і тіло були не щільні, а щоб ці ножки, як у іграшки, як в моїх ляльках, вони могла іграшка сідати. Ось так, щоб зрозуміліше було. Я люблю іграшки такі ігрові все ж таки, щоб там ноги бовталися, руки бовталися. Так, ну спробую зробити такий майстер-клас, чи просто іграшку таку зв'яжу, подивимося, як воно там буде. Ще в магазині з пряжею купила ось чорний і білий муліне.
Для оформлення очей. Очі вишиваю чорним, а бліки білим. І раніше я ділила нитку Ярнарт джинсу, але мене це дуже і дуже бісило, бо вона кучерява, і це <laughs> мене бісило. Ось купила дві пасми. Так, далі я зайшла в китайський магазин. Тут в Румунії <laughs> якийсь фетиш китайських магазинів. Їх всюди багато, вони дорогі і якось навіть дуже популярні, тому що на кожному кроці. Ось я їжджу в основному в магазині на окраїну міста Брашов. І там є все. Там всякі Ашан, китайські магазини, якийсь ринок критий. Ну, коротше, все на світі. І ось там, ну, я не знаю, може 500 метрів, може 800 метрів дорога, по дорозі ці всі всякі магазини, і на ось ці 800 метрів три великих китайських магазини. Великі — це реально великі, величезні площі, є що завгодно. І ось, там, до речі, дуже дорого. Я вже казала. Наприклад, я купувала фломастери, я їх показувала в минулому відео. В китайському магазині вони коштують 33 румунські леї, а в Ашані 17. Тому якось дивно, що ці китайські магазини взагалі існують. Так, но в цих китайських магазинах багато цікавинок. Наприклад, ось я взяла ось такий мішечок для іграшок, звісно, да? Як пакування. На жаль, він невеликий, 17 на 23 сантиметри. Тобто туди влізе іграшка менше, ніж 20 сантиметрів, да? Щоб вона гарно, гарно закрилася. Ось так воно затягується. Ну, і коштувала ця торбина 5 румунських лей. Ну, помножте на 8. Так, це ось так. І ще такі торбинки, але вже з органзи. Теж 17 на 23 сантиметри, але тут сет з трьох штук. Теж вони затягуються, вони, ну, звичайні торбинки з органзи. Думаю, всі таки бачили. І на AliExpress я теж таки бачила. Ну, китайський магазин, там все <laughs> AliExpress, все з Китаю. І коштували ці штуки 3, 6 румунських лей. Ну, Виходить 16 гривень одна така торбина. Я вважаю, це задорого. Але тут все задорого. Прибираю все і показую цвях <laughs> з нашої програми. Я нарешті доробила свою велику роботу, яку ще почала позаминулого відео. І я питала, точніше, я не питала, я просила вас, глядачів, відгадати, кого ж я в'яжу. І, звісно, як і очікувалось, практично всі відгадали. Ще в інстаграмі мені писали правильні відповіді. І це була, звісно ж, королева Великобританії Єлизавета II. І ось, що в мене вийшло по ітогу. Ось така мила <laughs> бабуся в мене вийшла. Ось я показую прототип, який мені надіслали фото, і попросили зв'язати таке ж. Ну, звісно, таке ж я не зв'язала, і я одразу сказала, що я таке не зв'яжу. Це буде іграшка в моєму стилі. Ну, і я думаю, що все ж таки мій стиль тут є. Вирішила я зробити одяг, ніби він знімається, звісно, воно тут розстібується навіть. Але так як руки з'єднані, воно, звісно, не буде зніматися. Але можна розстібнути. Зробила таку прикрасу з бісеру, на жаль, не перламутрового кольору. Дуже хотілося мені, але так теж воно гарно, я так дивлюся, виглядає. Я знайшла фотографії королеви Єлизавети в жовтому одязі, і насправді в неї було декілька виходів повністю в жовтих кольорах. І одне з останніх це був такий образ з квітами блакитного кольору. Казали, що вона це <laughs> вдягла в підтримку Україні, але я не знаю насправді, так то було чи ні. Я не знаю, що ще казати. Там в неї плаття, ви бачили в позаминулому відео, воно вив'язане з тіла. Вирішила я не робити повністю волосся на голові, вив'язала ці пасмочка з шляпки і шляпку одягнула на голову і закріпила. Очі я теж вишивала, дуже мене турбувала Турбував розмір <laughs> очей. На фотографії, яку мені прислали, вони такі маленькі. Ну, я так наважилася і зробила їх маленькими. Вийшло дуже непогано, до речі. Такі трошки, бачите, і бліки зробила, і віки зробила, і такий носик, як знаєте, зараз модно. <laughs> Кожна друга лялька з таким носом зараз. І їх, це у руснявих майстрів, вони чи тирять одна в одну, чи що. Я ще до війни, пам'ятаю, робила колаж, що не відрізнити ці ляльки. Тобто не зрозуміло, хто автор. І зараз ще плодяться такі ляльки. До речі, я хотіла зробити розмовне відео про те, що русня любить все красти не тільки в українців, <laughs> але у одна одній. Але, знаєте, подумала про це і перегоріла. І то на краще. Так, що ще про королеву? Ну, ви бачите, що ноги вив'язані, туфлі вив'язані, сумка ось так бовтається. Я не знаю, ви все бачите. Я зробила ось таку стрічку, вона насправді 1 см. Я її не розрізала, а склала. Бачите? Зробила 3 рози і, ну, квіти, я не знаю, що хочете, <laughs> як хочете називайте ці квіти. 3 квітки, і вийшла ось така мила бабуня <laughs> Єлизавета II. Це дуже почесно для мене робити таке замовлення. Зараз я буду фотографувати її і відправляти вже замовниці. Ну, а ми продовжуємо боротися проти російської навали. Продовжуємо донатити, вірити в ЗСУ, бо вони в нас найкращі, повторюю це кожного разу. І тримаємося, дівчата, тримаємося. Вже скоро ми повернемося додому, всі, хто не вдома. Будемо в спокої відновлювати нашу любу, гарну Україну. Слава Україні! Героям слава!